Соціальна підтримка стає адресною та ефективною. В умовах сьогодення кількість людей, які потребують захисту та допомоги, невпинно зростає. Аби зробити систему надання послуг максимально дієвою, управління соціального захисту населення організувало робочу зустріч із фахівцями.
Ми зробили відповідні анкетування, відповідні листи направили в різні установи, організації з метою отримання інформації про статистичну кількість певних категорій громадян, скільки опікунів є, скільки дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, багатодітних сімей, сімей, які проживають в складних життєвих обставинах, дітей з інвалідністю, осіб похилого віку. Так, усі вони є споживачами соціальних послуг.
Зміни відбуваються не лише локально, а й на загальнодержавному рівні. Наразі триває реформування законодавства, яке має на меті привести українські соціальні стандарти до рівня Європейського Союзу. Це відкриває доступ до нових методів фінансування та дозволяє залучати додаткові ресурси для розвитку галузі.
Надання соціальних послуг – це було питанням суто територіальної громади. На даний час є фінансування з державного бюджету деяких експериментальних проєктів. В більшості це стосується внутрішньо переміщених осіб, це стаціонарний догляд, медсестринський догляд в закладах охорони здоров'я, стаціонарний догляд.
У громаді активно популяризують послугу медіації. Медіатор – це нейтральний посередник, який не стає на чийсь бік, а допомагає сторонам конфлікту почути один одного та знайти спільне рішення, яке задовольнить усіх.
Вирішення конфліктів до судового процесу або ж, можливо, без судового процесу. Коли сторони не можуть дійти згоди стосовно якогось питання, застосовується послуга медіації, яка зараз дуже активно впроваджується на рівні держави, і медіатор – це повністю незалежна особа, яка в конфіденційний спосіб, без будь-якого налаштування на одну зі сторін, вирішує спір чи конфлікт у такий спосіб, щоб всі сторони дійшли згоди.
Важливим кроком на шляху до змін стало створення спеціальної координаційної групи у Коломийській громаді. Її фахівці вже розпочали глибоке вивчення потреб населення. Результати цієї роботи ляжуть в основу нової стратегії надання соціальних послуг, де в центрі уваги буде кожна людина, що опинилася у складних життєвих обставинах. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».